Слава Ісусу Христу за милість Його. Ви знаєте, диявол, він наскільки закрив мої очі, серце і розум, що я думав, що достатньо вірити в душі, і все, я врятований. Але ви знаєте, дуже важливо мати в своєму житті дорогоцінного священника, церкву, задля чого і помер Ісус Христос, щоб я дійсно прийшов до священника, покаявся в гріхах, став частиною церкви, тіла Ісуса Христа, родиною Божою і мав спасіння. І це і є благодать. Ви знаєте, слава Богу за дорогоцінних священників, які покладали, покладають і будуть покладати своє життя, доки є на землі, задля того, щоб мої очі вони відкривалися ще ширше, щоб я бачив дійсно ту праведність, той вузький шлях, яким мені потрібно йти і досягати, докладаючи зусилля Царства Божого. Ви знаєте, Лот, він також врятувався лише тому, що в його житті був священик, це Авраам. Але його дуже велика помилка була в тому, що він не навчав свою сім'ю та жінку, яка загинула, тому що не слухала.